Я взагалі-то художник, і живописець, і скульптор, і в монументальному розписі, в монументальній скульптурі, і в станковій.
Це,
Різ, різнонаправлений.
це покликання чи робота?
Це покликання.
Коли з'явилося перше відчуття?
Що я художник? <laughs> Дитинство, мабуть.
Скільки тобі було років?
Я... Та, мабуть, все ж таки я поступив в художню школу, то вже тоді відчув, що це те, що мені близько. Поступив я в третьому класі, то, відповідно, там десять років.
Пригадуєш свою першу роботу?
<laughs> Пригадую свій перший олійний живопис. Такий невеличкий натюрмортик був такого формату, він в мене зберігається. От, і я його так вицюкав, так, це якраз мені було рочків, може, дванадцять, там. Олію взяв перший раз в руки, то що акварель була. От. І, ну так, до сих пір я так дивлюся, нічого собі так добре зроблено, так натуралістично. <laughs>
Де ти народився?
Я народився на Кубані, місто Темрюк, це Краснодарський край на березі Азовського моря. От. Мама мене звідти, а тато там вчився в Краснодарському краї. Роботи цінуються через років там десять. Дивишся, так, о, нічого, ще щось таке. Непогано зробив. А коли зразу закінчиш, то, як правило, не задоволений.
Перелічи, будь ласка, роботи, які розташовані в Тернополі.
В Тернополі, ну, це в скульптурі, ну, біля атріума там ці, ці скульптурні об'єкти, черевики, сантехніка. На бульварі Шевченка і Сагайдачного на куті дошка, Данила, дошка Степана Данилишину.
І е, розписи там в Атріумі, в кнайпі, е, розписи, ну, скажімо, є багато в приватних е, маєтках, от, а так, щоб загально доступно, то це.
Над чим ти зараз працюєш?
Ну, зараз є колективна така робота над е, скульптурним макетом е, старого Тернополя, центральної частини міста.
Ти щасливий?
Ха, так, я щасливий. Я, я нещодавно був в Індії, і там е, малаямською мовою на, в Кералі штат. Е, вони вітаються, чи ти щасливий. <laughs> Перше, що людей питають, чи ти щасливий. Сукхем? <laughs> Щасливий. Да, я щасливий, тому що я відчуваю розвиток в своєму житті. От. Я відчуваю, що я в постійному якомусь русі, розвитку, і е, по відношенню до того, ким я був раніше, то я відчуваю певне зрушення в кращу сторону, і вони мене задовольняють.
Чим хороший художник відрізняється від поганого?
<laughs> Тим, що хороший, хороший художник — це, мабуть, якраз той художник, який незадоволений. <laughs> От. А, а, от, і який не б'є себе в груди, який він геніальний. Я так думаю, тому що це от, е, бізнес-арт, <laughs> арт-бізнес, який в нас панує. Мистецтво — це не одне й те саме. От. Хороший художник — це насправді скромний художник, на мій погляд. Але е, нема критеріїв, хто краще, хто гірший, що краще, що гірше. Головне відношення людини до роботи. І е, я був щасливий, що я вчився в художній академії в Києві, е, на відділенні станкового живопису, і в мене були, ну, я вважаю, найкращі викладачі. Це Шаталін Віктор Васильович і Гойда, от, Басанець Дмитро, тобто Дмитро Олександрович. І я вважаю, що ну, мені повезло з викладачами, починаючи з дитячої художньої школи. Що це були щирі люди, які е, мали самі е, були визначені як митці, як художники, і могли оцей імпульс свій передати е, із наступним поколінням.
І вона не потребувала там монументальності якоїсь там, тим більше пафосу, і, або е, такого чистого приколу. Я би вважав, що ну, я зараз сучасне багато робіт, це чисто по приколу, так скажемо. От. В тому теж є якась мультиплікаційність якась або спрощеність. От. А тут якраз воно типу, і життєвий получився, і в той же час не претендуючи на е, якусь таку правильну е, академічну або монументальну скульптуру. Тобто він просто життєвий. <laughs> Такий, ось і все.
Побажай щось тим, хто тебе бачить.
А, бажаю всім е, отримувати радість від життя і шукати всі можливості для того, щоб життя ваше було наповнене, радісне і не тільки для... Ну, цією радістю треба ділитися. Радість тоді наступає, коли ми маємо можливість її поділитися з іншим.